Вітаю вас на моєму каналі, з вами як завжди Буденний Хаосит, і сьогодні в нас на розпаковці буде капелан-допитувач темних янголів. Надав нам його на розпаковку наш уже давній підписник Славік, так що передаю тобі привіт і дякую за змогу розглянути таку мініатюру. Що ж, це у нас трішечки не Асмодай, це у нас не майстер-допитувач, це звичайний капелан-допитувач. Ось такий він є. Ви спитаєте, а де коробка? А коробки тут немає, так як ця мініатюра постачається тільки в блістері. Тобто це була просто, так би мовити, плотна пластикова плівочка, в якій у нас була сама інструкція і наш один ливничок з підставкою. Мене ще здивувало, що цей герой йде на тридцять двох міліметрах, а не на сорок. Якщо не помиляюсь, то Асмодай взагалі йшов наче на п'ятдесят. Що ж у нас тут є? Дуже простенька інструкція з п'яти етапів, всього-навсього десять деталей, але для такого героя це є нормально. І це у нас, як ви бачите, герой ще з тої епохи, коли пластик був дешевше, трава була зеленіша. Це з часів, коли у нас були нормальні карланські мініатюри. Ну, я пускаю сльозу ностальгії, так як я люблю старі мінічки. Ну що ж, чорний пластик, сірий пластик. Що у нас є таке? Давайте його детальніше розглянемо. Перше, стандартний, як ви бачите, армор карланчиків, тобто звичайний космодесантник, не Примаріс. Далі, на відміну від того, що моделька досить старовата, в неї досить, як ви бачите, чотирнадцятий рік, не сама свіжа, але досить нормальна деталізація, тобто гарний плащ, гарні складочки. І є геральдика, над якою треба буде дуже заморочитися. Ось над цими стрілочками, символіка дарків, треба, треба буде позаморочитися на покрасі, але воно того вартує. Далі маємо ось такий наплічничок, символ ордену, хоча я б сказав, це прям хоч і перший орден, але це все одно для мене буде першим легіоном. Ось такий гарний наплічник з черепками. Далі. Це в нас, як я розумію, елемент нагрудника. Дивіться, ось тут плавно на нього переходить плащик, різні ключі, черепки, декор. І одразу не скажеш, яка це броня по патерну. Далі ми маємо крутецький бекпак вже з кадильницею, з димком, гарно, і з черепками. Ну, це те, що я бачив майже в Асмодая. Далі, його передня частинка, тут у нас брелочок з мечем, гранатка, бо не треба забувати, що ми на полі бою, кобура для пістолета. Знов таки, дивіться, виглядає тільки одні носочки його черевиків, і тут все в балахоні, в плащі, дуже гарно.
А, далі Крозіус Арканом. До речі, Крозіус прикольний. Він, як ви бачите, у нас з мечем з черепком. Він стилізований під дарків. Це прикольно. І на цих сувоях є маленькі черепки, що не може мені не подобатися. Дуже гарно. А, далі, що ми ще маємо? Обличчя. Ну тут я скажу стандартне капіланське, але на відміну від теперішніх капіланів, у нього є, дивіться, окантовочка, яку можна розмалювати окремо. А на теперішньому капілані цю штуку треба малювати вручну, і воно таке собі. А, далі є в нас силовий кулачок. Дивіться, символ дарків, ключ. А, дуже мені подобається на костяшках ось ці черепки. Те саме ми могли розглядати нещодавно в капітана на джампаку. В цілому рішення з черепками на кулаку дуже є хорошою штукою. І а, в цілому у нас виходить ось така мініатюра. Досить простенька для збірки, легенька, але деталізація шикарна. Навіть якщо ви збираєте примарісів, то є сенс задуматися, щоб поповнити свою колекцію темних янголів ось таким героєм. Ну що ж, на цьому це буде все. Надіюсь, ця розпаковка вам сподобалася. Ви залишите вподобайку, коментар та можете підписатися на мій канал. На ньому ви знайдете багато різних цікавих відосів, різних цікавих штук, шортсів. Також по суботам я проводжу стріми, де я збираю свої мініатюри або мініатюри від підписників. Ну що ж, я з вами прощаюся, бережіть себе і своїх капіланів. І не грішіть, бо іначе за вами прийде ось такий самий допитувач і буде вас допитувати, звідки у вас на полиці з'явилися Тау. Всім щасти!